Розлади харчової поведінки, стосунки з тілом, взагалі, як ставитися до свого тіла так, щоб це було екологічно, безпечно, але ми були здорові і нас влаштовувало все це, що відбувається в нашому житті з нашим тілом та з нашою їжею. Про це ми будемо з вами говорити на нашому курсі «Розлади харчової поведінки». Я Ольга Гаркавець, директор Інституту практичної психології та автор даного курсу. Запрошую вас його пройти. Отже, а якщо ви психолог, психотерапевт, коуч, або ви тренер, або вам цей курс потрібен для того, щоб розібратися зі своїми проблемами з харчовою поведінкою або з вагою. На цьому курсі у нас є дуже багато різних опитувальників, є різні тести, є дуже багато такого сучасного теоретичного матеріалу, тому що я проходила навчання стосовно розладів харчової поведінки у провідних спеціалістів зі всього світу. Хочу сказати, що розлади харчової поведінки – це така тема, з якої кожного, ну, може, півроку з'являються якісь нові дослідження, і та інформація, яка, наприклад, була там 5-10 років тому, вона не актуальна. Тому ми будемо з вами говорити про таку актуальну інформацію, про те, що яка є інформація, які є алгоритми. Ви отримаєте алгоритм взагалі, як працювати з розладами харчової поведінки. Ми будемо говорити про компульсивне переїдання, будемо говорити про анорексію та будь-які інші проблеми, які стосуються нашої харчової поведінки, наших відношень з тілом. Або, наприклад, ви б хотіли розібратися в цій темі, щоб допомогти, наприклад, своїй дитині взагалі налагоджити її там, наприклад, харчування, так, або її стосунки з тілом. Тобто в цьому курсі він настільки орієнтований на особистість людини, яка буде проходити цей курс, тому ви всі завдання, які я буду пропонувати, я або наші викладачі, ви будете проходити на собі. Тобто ви будете згадувати ваші, наприклад, харчові сценарії з вашого дитинства, ваші відношення, ви будете досліджувати свої відношення з їжею, свої відношення з вашим тілом і таке інше. Тобто цей курс настільки корисний для кожної людини, що я можу сказати на 100%, я впевнена в тому, що він дуже такий орієнтований на себе. А якщо ви спеціаліст, то коли ви все це пройдете, все навчання, ви будете розуміти, як взагалі працювати з людьми з розладами харчової поведінки, коли потрібно нам консультація психіатра, до якого ще спеціаліста нам потрібно клієнта направити і таке інше. Тому питань дуже багато, як теоретичних і практичних. За посиланням ви можете подивитися всю інформацію, приходьте. Можу сказати, що саме на цьому курсі ви зрозумієте, що ваші стосунки з вашим тілом або стосунки ваших клієнтів, вони можуть бути екологічними. Наша мета з вами, щоб ми жили довго, так, щоб ми були здорові. І саме цей курс вам допоможе розібратися, що вам нам заважає. До зустрічі!